Друзі, сьогодні я вам подякую за все те, що ви мені зробили на каналі. Підписувались, ставили лайки, писали коментарі. І ви набрали стільки просмотрів, офигеть. Я дуже дякую, придякую за те, що ви набрали аж 320 просмотрів на «Збиваю дрони». Я вам прямо придуже-придуже від душі дякую. Ви мені ставили лайки, писали коментарі. Ну, не прям там всі, але мій друг мені написав. Підписувались. Я вам дуже сильно дякую. Ви самі лучші підписники. Дивіться мої ролики, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, дивіться мої ролики до кінця. Я вам дуже дякую і всім гарних днів, не, здоров'я та щастя, щоб ніхто не болів. Всім до побачення і дякую вам, то, що набрали 320 просмотрів і все робили для мого каналу. Я вам дуже дякую. До побачення.